Щиро вітаємо всіх.
Вітаємо кожного.
Хай Господь береже нас, всіх мешканців нашої країни і обов'язково наших військових, щоб Господь допоміг вибороти нашу свободу, нашу незалежність і відвоювати всю нашу територію, яку нам дав сам Бог.
Амінь.
Хочемо сьогодні поговорити на таку тему, на, на тему кохання.
Як любов?
Так.
Так.
Що ж таке вічне кохання? Як цього досягти? Поділись, будь ласка.
Вічне кохання. Воно не будується на емоціях. Воно, перш за все, має духовну основу. Основу Слова Божого. І якщо спочатку людина правильно наставлена в Слові Божому і в істинах Слова Божого, то і життя в неї далі складеться так, як потрібно. Але якщо в людини бушують емоції, спочатку, ой, він такий гарний, він такий гарний, так красиво говорить, ми один без одного жити не можемо. Все це емоції. Але потім, коли вони одружуються, така сім'я приречена на розлучення. Вони не можуть бути разом, тому що в них немає основи. Якої основи? Вони не навчилися бути друзями. Вони не навчились спілкуватися один з одним. Так, щоб е, вміти слухати, вміти говорити і вміти, е, як сказати,
Розуміти одне одного.
да, і розуміти одне одного. Тобто, якщо я відкрию вухи, вуха для того, щоб слухати чоловіка, то у мене, значить, відкрите серце для нього. І якщо людина не навчилася бути співрозмовником для свого партнера, чоловіка, дружини, то чому пари розлучаються? Тому що вони не навчились розмовляти, не навчилися дружити.
Нема спілкування взаємного.
Так, так. Перш за все, наприклад, жінки страждають від того, що мало спілкуються з нею чоловіки. Тому і знаходять собі коханців, знаходять собі інших партнерів, хто б слухав їх, їх і хто б розділив їхню, так сказати, емоцію.
Щоб навчитись е, спілкуванню правильному, треба читати Біблію.
І мати духовного наставника.
Зокрема, так, бо, зокрема, в Біблії там є дуже гарні настанови, це і в книзі притч, і в піснях над піснями, книга Соломона, царя, і книга Есфір.
Так. Так.
Це теж дуже-дуже гарний приклад того, як звичайна, звичайна дівчина стала царицею такої великої держави і зуміла відстояти свій народ, а також і змінити серце царя, який був не просто так, не просто був царем, а був таким тираном.
Проста великої держави. Відстояти свій народ. Дуже жорстокий.
Долучайтесь до вивчення Слова Божого, до спілкування, вчіться спілкуватись між собою. Найдіть собі духовного наставника.
Його можна знайти, до речі, на каналах Салтаненко.
Так, пастирі Салтаненки дуже гарні наставники, вчать потрібному, тому дуже радимо доєднатися до спілкування і до вивчення Слова Божого.
І вчителі Слова Божого.
Хай Господь береже вас.
Амінь.